Вітаю вас! В ефірі телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба» Володимир Кремінь. І, як завжди, розповім вам про свіжі та цікаві події, що відбулися у нашому місті п'ятнадцятого липня. На початку випуску стисло про головне. Німецьке товариство спільно з Дніпропетровською облдержадміністрацією відкрило грантовий конкурс проектних пропозицій для покращення життя переселенців. Мешканці вулиці Костромської страждають від розбитих доріг та сусідства з дюжиною неохайних тварин. Черговий тридцять шостий сезон завершив музично-драматичний академічний театр імені Лесі Українки. Німецьке товариство джі ай зет за підтримки Дніпропетровської ОДА відкрило грантовий конкурс проектних пропозицій, спрямованих на покращення життя переселенців. Сьогодні на Дніпропетровщині мешкає понад сто тисяч переселенців, яким допомагають державні установи, координаційні центри, волонтери. Але поруч з цим є і певні проблеми, з вирішенням яких готові допомогти зарубіжні партнери. Німецька компанія запрошує об'єднані територіальні громади, комунальні установи та громадські організації області спробувати власні сили в конкурсі. Проекти мають бути спрямовані на покращення життя переселенців та громад, що їх приймають. За результатами конкурсу оберуть десять найкращих проєктів. На втілення кожного планується виділити до шістсот тисяч гривень.
Конкурсні проекти за вимогами компанії джі ай зет мають бути певної тематики, спрямовані на покращення життя як переселенців, так і приймаючої сторони. В пріоритеті ідеї, які покращать послуги в медицині, культурі, спорті, дозволять організувати центри дозвілля, арт-майданчики, кворкінги. У залік підуть тренінги, семінари, конкурси, що допомагатимуть переселенцям адаптуватися на новому місці.
Ми звертаємо особливу увагу на проекти, які реалізуються не тільки в містах, скажімо так, і обласного підпорядкування, а також в районах і в об'єднаних територіальних громадах. Німецький уряд підтримує децентралізацію, ті процеси, які йдуть, і ми, звичайно, звертаємо на це увагу. Також особливо, е, ну, додаткові бали, бали отримають ті проекти, е, де підтримуватимуться соціально вразливі категорії населення.
Громада Павлоградського району, розповідає сільська голова, неодноразово брала участь у подібних проєктах. Відчули на собі, як допомагають гранти. Сьогодні на території Вербківської громади мешкає більше двохсот переселенців, які потребують покращення умов життя.
Ми об'єднали громади, і проблем дуже багато, адже дотаційні сільські ради, вони мало забезпечені. І питання культури, і питання спорту, будинки культури. Ну, щиро кажу, в занедбаному стані і потребують е, його відновлення. Я впевнена, тому що це буде результативність, і наша громада завжди приймає участь і приймає активну участь і в співфінансуванні всьому. І я думаю, що буде результат.
Заявки на участь приймаються в електронному вигляді до п'ятого серпня поточного року на електронну адресу ольга крапка косянчук собака гіс крапка де. Обсяг не більше п'яти мегабайт у форматі Word. Відберуть десять найкращих. Від джі ай зет переможці отримують фахову та фінансову допомогу. Бюджет кожного проекту до шістсот тисяч гривень. На реалізацію проектів – два місяці. Генеральний консул Німеччини запевнив, що його країна і надалі підтримуватиме переселенців і сприятиме врегулюванню конфлікту на Сході.
Постійний сморід супроводжує життя одного з під'їздів будинку номер двадцять три по вулиці Костромській. До нашої редакції звернулася Олександра. Жінка нарікає на сусідку Марію, яка постійно затоплює її квартиру, а також влаштувала у власній квартирі притулок для собак і кішок. За даними сусідів, бабуся отримує щонайменше п'ятнадцять чотирилапих. В силу свого віку слідкує за ними погано, тому у під'їзді постійно стоїть сморід. Виїхавши на місце, наша знімальна група стикнулася з протистоянням сусідів. Одні захищали Марію, інші вимагали розв'язання проблеми. До чого ж таки все це дійшло? Детальніше історію розкаже моя колега Анастасія Васильєва.
Добратися до зазначеного будинку нашій знімальній групі довелося пішки. Хоча дорога є, але вона більше нагадує фронтову. Олександра розповідає, що машини тут давно не їздять, людям також пересуватися важко. А вже біля під'їзду відчувається специфічний сморід. Олександра каже, що виною всьому Марія, літня жінка, яка утримує в квартирі чималу кількість тварин. Підтверджують це і тутешні діти.
Когда она выходит, лучше не выходить. Если вы тут сидите, она может пройти. И вон вчера тут там мой брат играл с, с, с братом, ну не с братом, а с другом Сашей еще. Мой тоже брат Саша. И вот, только она вышла, и Саша похил уже, ну, другу, начала вонять из-за нее. Каждый день это про- продолжается он.
Она может и четырех взять, а некоторых забыть на улице, когда домой идет.
А кошки?
Кошек она, ну, вы- выгуливает, но она их не забирает домой. Ну, там черные такие, есть пятнистые такие, черные с белым, серые.
А тебе запах есть?
Конечно, он- мы просто живем рядом, это ужас.
Поки спілкувалися, на вулицю вийшла і сама Марія з улюбленцем. Між сусідами одразу ж починається сварка. У кожного своя правда. Нам Марія розповіла, що чималої кількості тварин немає. Тримає зараз лише дві собаки та кішку, яка приходить попоїсти.
Котуся, котуся, котуся.
Марія погодилася показати нам квартиру, щоб ми змогли впевнитись у відсутності тварин. Проте вже на поверсі нас зустріла ще одна перепона. Мешканці квартир, що поряд, почали палко захищати жінку.
Бабушка нам не мешает, кстати. Пусть живет своей жизнью, сколько доживает. Все.
Пробити сусідську оборону нам так і не вдалося. Олександра демонструє ще одні наслідки сусідства з Марією.
Уже три месяца вот это у меня здесь с потолком. Сначала было немножко, а потом э, дошло до половины потолка. Э, Думали, что, может быть, высохнет. Так оно пошло еще дальше. Э, Слесарь приходил и сказал, что у нее неправильно э, отлив сделан там.
Олександра каже, що разом з мешканцями зверталася до різних інстанцій, дійшли навіть до президента. Міська комісія тут також була, але жодних порушень не виявила. Наразі люди продовжують свою боротьбу за чисте повітря і сподіваються на допомогу можновладців.
Я хочу попасть к мэру города на прием. Вот. И объяснить. Я засниму на... Сделаю фотографии тоже. Вот. И пойду к нему на прием.
Анастасія Васильєва, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
Своє професійне свято цими днями відзначають бухгалтери. Ця професія, без якої не може обійтися жодне підприємство, і особливо таке потужне, як Дніпровський меткомбінат. Більше ста жінок займається кропіткою працею, про яку звичайна людина й гадки не має. І в цій роботі немає легких питань.
Сучасне життя висуває високі вимоги до професійного рівня співробітників у будь-якій сфері людської діяльності, і компетентність виходить на перший план. Взагалі на меткомбінаті кожен бухгалтер працює по своєму направленню. Є кущові облікові бюро, які займаються безпосередньо на виробництві: аглодоменне, сталеплавильне, прокатне, сортопрокатне та ремонтні цехи. Є бюро, де жінки обробляють фінансову діяльність підприємства.
Прочие операции, формирование себестоимости, запасы. Большое очень у нас бюро, там приход и расход, девочки очень много работают тоже. И сводно-расчетное бюро, также самоведение основных фондов, очень большое, объемное. Очень мало. Вот у нас формирование себестоимости, формирование затрат. Мы формируем окончательное, скажем так, бюро, которое собирает всю информацию по, бухгал- ну, по комбинату, все нам сдают информацию, и мы уже формируем себестоимость.
Самі жінки говорять, що їх професія цікава і потребує не тільки компетентності, а й заставляє завжди перебувати у тонусі. І кожен новий робочий день може піднести такі сюрпризи, що не передбачиш ні у яких законах та інструкціях.
Обучаешься чему-то новому, ты общаешься с людьми, ты общаешься с людьми разными абсолютно, на разном уровне, с разными проблемами сталкиваешься. Ты не только именно в бухгалтерии с проводками, но ты познаешь Полностью производство, наше предприятие, как и изнутри, так и извнешне.
Говорить, що саме за це вона і любить свою професію і ні за що її не змінить. Сьогодні навряд чи можна зустріти бухгалтера, який би вів облік без комп'ютера. Більш того, багато фахівців вже не уявляють свою роботу не тільки без комп'ютера, але й без інтернету. Всесвітня павутина дозволяє бухгалтерам спілкуватися, обмінюватися інформацією, проводити найпростіші банківські операції, відправляти звітність, отримувати довідкову інформацію. І головна бухгалтерія комбінату тісно співпрацює з айтішниками підприємства.
Также у нас вот сейчас внедряется программа САП, которая даст нам в будущем возможность вести как управленческий учет, бухгалтерский учет, оперативный, более тщательно.
Але не дивлячись на сучасні технології, які значно розширили можливості у роботі, праця бухгалтера не стала легшою. Навпаки, сьогодні необхідний настільки високий професійний рівень, який раніше важко було б собі уявити, говорить головний бухгалтер Олена Шестак. Звітності стає все більше, вимог все вище. Потрібно оперативно реагувати на мінливі обставини, відповідати вимогам законів, та колектив бухгалтерії з цим вдало справляється.
Коллектив, который работает в бухгалтерии, на сегодняшний день, наверное, омолодился. То есть много молодых бухгалтеров, которые пришли сегодня на работу и осваивают эту очень нелегкую профессию.
Без сумніву, фахівці щодня мають справу з великим об'ємом документації, що квартально відчувають свої нерви під час подання звітів і зобов'язані невпинно стежити за постійними змінами і доповненнями у податковому та бухгалтерському законодавстві. І вони заслуговують на особливе професійне визнання і повагу. І День бухгалтера – один з небагатьох днів у році, коли сухі служителі цифр можуть собі дозволити трохи лірики.
Я бы хотела в канун этого праздника поздравить всех с праздником Днем бухгалтера, пожелать всем профессионализма, творчества, здоровья. Хотелось бы пожелать, что те новые направления, которые сегодня есть э, у комбината, чтобы эти все направления освоил бухгалтер и смог сегодня достоверно, своевременно и качественно предоставлять информацию.
У ці липневі дні вони відзначають подвійне свято – День бухгалтера та День металурга. І це так символічно.
И всех хочу поздравить с наступающим Днем металлурга, всех металлургов с прекрасным праздником. Праздником, наверное, горячих людей, которые умеют сегодня управлять огромными процессами. И хотелось бы пожелать металлургам, наверное, в новом этапе новых освоений технологий и нового производства тех, той продукции, которая позволит процветать нашему предприятию в будущем. Всех с праздником!
І далі до новин культури. Черговий сезон завершив музично-драматичний театр імені Лесі Українки. За роки свого існування цей заклад культури став улюбленим місцем дозвілля багатьох городян, адже наш храм Мельпомени вирізняється довершеною грою акторів та неповторною затишною атмосферою. В останній день сезону творчий колектив театру подарував городянам чудовий концерт. Як прихильники проводжали улюблених акторів на літній відпочинок, бачила наша Катерина Узунова.
сімнадцятого липня академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки урочисто закрив свій тридцять шостий театральний сезон. Якщо згадати найвизначніші події цього періоду, то світ побачило два нових спектаклі «Малюк» та «Гамлет», а також декілька дитячих казок.
И Малюк, и Гамлет, как я понимаю, он, э, так сказать, ну, они достучались до зрителя, что называется. А зрители, э, они их приняли благосклонно.
Самою головною культурною подією цього сезону по праву можна назвати десятий ювілейний театральний фестиваль «Класика сьогодні», на якому наш театр виборов гран-прі за кращий спектакль, яким був визнаний «Гамлет».
Гамлет был очень, э, был принят хорошо жюри. Э, о нем очень много говорили, когда его обсуждали при, при, так сказать, обсужд-, при присуждении мест. Вот. И если так, такая маленькая гордость, рядом с нами был театр Леси Украинки Киевский. Но взяли гран-при мы. И не потому, что мы были хозяева, а потому что, как посчитало жюри, наш, наш спектакль был лучшим.
Слід зазначити, що журі конкурсу високо оцінило і багатьох акторів, що були задіяні у цьому спектаклі. Так, у номінації «Краща чоловіча роль» переміг виконавець ролі Гамлета молодий талановитий актор Геннадій Василенко.
Роль на самом деле очень сложная, и я хочу признаться честно, я не мечтал о Гамлете. То есть, говорят, все артисты о Гамлете мечтают, я не мечтал. Потому что я не думал, что Гамлет может выглядеть так, вот, и вообще, что талант у меня хватит сыграть Гамлета. Но Сергей Анатольевич пошел на этот, я не знаю, эксперимент, может, сознательно он на это пошел. Вообще, я вот уже после Гамлета, уже прошло три спектакля, э, и огромная работа, тяжелая работа. Гамлет очень сложная роль. Я могу сказать, что вот, во-первых, я понял, почему Гамлета играют после там тридцати пяти артиста, да, если взять там историю Гамлетов, они все вот уже в таком возрасте. А во-вторых, Гамлет вскрыл, в принципе, наверное, все мои актерские минусы, которых достаточно. И это огромный плюс, потому что я теперь могу развиваться, я знаю, на что нужно поднажать вообще, ну и, и Артисту для того, чтобы не стоять на месте, вот, наверное, периодически нужно вскрывать эти минусы. И Гамлет — это как раз та роль, которая вот такому молодому артисту, как мне, может помочь развиваться.
Щодо планів на майбутнє, то в першу чергу новий театральний сезон порадує прихильників української класики. Адже розпочати наступний сезон наш театр планує феєричним та кумедним спектаклем «За двома зайцями». Також ведуться переговори з режисером зі Львова щодо постановки однієї з п'єс Лопе де Вега, яку також планують поставити на українській мові. А ось головний режисер та художній керівник театру Сергій Чулков планує звернутися до непересічного літературного генія Лева Толстого.
Душа моя почему-то потянулась к роману Льва Николаевича Толстого «Анна Каренина». Не знаю, что из этого получится, и, может быть, это не состоится, но, тем не менее, я как-то думаю об этом и ищу достойную инсценировку, потому что инсценировок масса. Каждый инсценировщик считает нужным сделать по-своему инсценировку. Вот. Мне хотелось бы найти такую инсценировку, в которой бы э, присутствовал Лев Николаевич Толстой, <laughs> скажем так, да, и роман был бы раскрыт э, в той, в той идее, которую закладывал сам Лев Николаевич, великий моралист.
тридцять шостий театральний сезон закривали гала-концертом під символічною назвою «На біс». Подивитися концерт завітало чимало відданих шанувальників нашого театру, які щиро вважають, що наш театр має особливу та магічну енергетику.
Были на многих спектаклях, э, обожаем здесь и отдыхать и душой, и м, умом, поэтому, несмотря на то, что отпускная кампания, все равно пришли посмотреть закрытие. Недавно мы были на «Гамлете» тридцатого июня, получили массу удовольствия, классика у нас еще больше вдохновила, воодушевила. Поэтому а вот сегодня на закрытие пришли в том, что, вы знаете, вот я была здесь на День Святого Валентина на концерте, я так я загадала, хочу выйти замуж. Я вышла замуж. <laughs> Поэтому даже вот этот, так сказать, храм несет не только духовное, но и, наверное, жизненный потенциал для всех людей, для всех наших днепродзержинцев, кам'янчан.
Ті глядачі, що відвідують наш храм Мельпомени вже тривалий час, мають своїх фаворитів серед акторської трупи, які, на їхній погляд, найбільш щирі та талановиті.
Я очень люблю Бахмут Анну. Вот она вот играет во многих спектаклях, э, и в главных ролях, и в второстепенных. И вы знаете, она преподавала вот в нашей школе, я ее знаю, помню. Очень нравится молодой актер, э, который вот мы с- буквально недавно с- были на В спектакле «Гамлет», да, он играл главную роль.
Гамлет, главное. Он еще великолепный ведущий.
Да, да, <laughs> есть такой талант.
Прощальна концертна програма розпочалася зі зворушливої відеопрезентації, під час якої глядачі ще раз згадали найяскравіші події сезону, що минає. Далі ведучий Геннадій Василенко завітав вітальний лист від міського голови Андрія Білоусова. Після цього відбулася церемонія нагородження кращих артистів театру за думкою творчого колективу. У номінації «Кращий актор» перемогла Юлія Жиліна. Номінація «Кращий артист оркестру» дісталася Ігорю Сухому. А найвизначнішим артистом балету визнали Максима Огіра. Продовжився захід чудовою концертною програмою, яку спеціально до цього вечора підготував творчий колектив театру.
сімнадцятого липня в Україні відзначають професійне свято працівники металургійної та гірничодобувної промисловості. І напередодні Дня металурга генеральний директор Дніпровського меткомбінату В'ячеслав Мосьпан привітав багатотисячний колектив та подякував за працю, витримку і той внесок, який кожен з працівників на своєму робочому місці вносить в життєдіяльність підприємства.
За словами В'ячеслава Вікторовича, перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року характеризується дефіцитом оборотних коштів, перебоями у поставках сировини і палива, що пов'язано з напруженою ситуацією на сході України, як наслідок невиконання планових обсягів реалізації продукції. Також негативну роль у погіршенні економічного стану зіграло зниження цін на металопродукцію у першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року.
Но никто не сидел сложа руки и надеялся на чудо. Вынужденные простои были использованы для проведения ремонта во всех переделах и обеспечения возможности стабильного производства во втором полугодии две тысячи шестнадцатого года. В ближайшем будущем планируется провести капитальный ремонт агломашины номер одиннадцать, доменной печи номер девять, стана четыреста дробь двести и эм эн эл зэ номер три.
Та все ж життя триває, сказав очільник підприємства, і колектив комбінату впорається з поставленим завданням, а усі нинішні труднощі залишаться позаду. І наостанок привітав з професійним святом – Днем працівників металургійної та гірничодобувної промисловості.
Желаю вам успехов, реализации намеченных планов, крепкого здоровья вам, вашим родным и близким, удачи, надежных партнеров, финансового благополучия, мира и стабильности.
До речі, впродовж вихідних у місті та на підприємстві заплановані чисельні святкові програми як культурного, так і спортивного направлення.
Семеро українських тенісистів братимуть участь в літніх Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Серед них вихованець спорткомплексу «Прометей» Ілля Марченко. Наш земляк виступить на Олімпіаді як в одиночному розряді, так і в парі з Денисом Молчановим. Але ще перед поїздкою в Ріо Марченко зіграє у складі національної збірної. Чоловіча команда синьо-жовтих буде протистояти збірній Австрії в рамках другого кола першої групи Євроафриканської зони. Ще один представник Кам'янського, плавець Любомир Лемешко, теж буде захищати честь країни на літній Олімпіаді. У Ріо-де-Жанейро двадцятитрирічний рекордсмен України буде виступати на дистанціях сто і двісті метрів своїм улюбленим стилем батерфляй. Ну і далі про погоду на вихідні дні. В суботу та неділю Кам'янське очікує ясна та спекотна погода. Середня нічна температура становитиме двадцять три градуси із позначкою плюс. Вдень варто очікувати від тридцяти шести до тридцяти восьми градусів тепла. Вітер різних напрямків, але швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Будьте обережними під палючим сонцем, не забувайте про сонцезахисні окуляри та капелюхи. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам приємних та вдалих вихідних.